Все.
Наближається свято Нового року. Ми сьогодні з вами готувалися, дуже добре працювали і робили вироби якраз на новорічну тематику. Ви сьогодні робили сніжинки, так як вас немає одинакових у світі, так і сніжинок немає в природі одинакових. Тому в кожного з вас вийшла своя сніжинка, але вони не повторні, ці сніжинки. Будь ласка, підніміть, покажіть, у кого які сніжинки получилися. Молодці, всі добре працювали. Дехто з дітей робив новорічні гірлянди. Таміла, Даша, покажіть діткам, які ви гірлянду, яку гірлянду зробили. Ось таку гірлянду ви можете кожен дома зробити на Новий рік. А сніжинки, діти, ви забираєте додому і подаруєте їх своїм мамам. Сьогодні всі добре працювали, молодці.